Чуєш, Ліз, що я тобі скажу? Ну, нахрен тобі той камазіст? Може, переходь давай та Євросему лучше торгуй.
Та ну, воно то так то да, ну я ж все ж таки люблю. Може ж він, в принципі, колись там розкрутиться, та купить MAN, знаєш.
<laughs> Є ж надії, да?
<laughs> Я в це ще вірю. Да.
Є надії, що купимо. Ну я тобі зараз скажу, ми зараз йому поможемо.
Ну, я подумаю.
Ти подумай, ну, щоб і твої ж надії, мрії збулися.
<laughs> Я подумаю.
Зараз ми йому трішки допоможемо, правильно? Так, пішли. Привіт.
Які люди і без охорони.
<laughs> Привіт.
Чим займаємось?
Та що, поки ти тут ходиш, КамАЗ свій нашатирюєш, ну, солярку там щось цідиш, крадеш, чи що ти там робиш.
Працюємо.
А ми що, насіння розвозимо?
Так що закази прут.
Звісно, ну це Ліза ж взялася дуже серйозно. Так що, ну, і щоб і тебе підтримати, щоб ти вже не на тому КамАЗі стрибав, а щоб вже на дафа збирав. Тобі теж.
Коротше, дружина бере все в свої руки, правильно?
Та поки вона не візьметься за тебе, з тебе толку не буде.
Як завжди.
Так і ходитимеш, ото як зачуханий. Так, що, Костян?
Давай, що там, розказуй, що ви нам привезли, торгаші.
Що, торгаші? Те, що Ліза.
Свіжайше, тільки з заводу, да?
Да.
Тому що там люди запитують, типу, чи це цьогорічне насіння.
Так, значить, сьогодні, і тільки сьогодні, <laughs> і тільки для вас, пане Константин. Що, в цьому році ми сіємо поки що два гібрида в тебе. Це гранстаровські гібриди Старк і Тор.
Ну і пан Андрій, як вже досвідчений менеджер компанії Євросем, зараз більш детально нам розкаже про гібрид Старк.
Значить, Старк, що це у нас за гібрид? Це у нас гранстаровський гібрид, стійкий до 50 грам гранстара, стійкий до 7 раз вовчка соняшникового. Коротше, ракета-бомба, високоолійний гібрид, високопродуктивний, врожайний, посухостійкий, підходить для раннього посіву. До речі, в цьому сезоні ми, що? У нас новинка, ми робимо протравку. Компанія Кортева.
Лумішур, так?
Да, протруйник Лумішур, інсектицидний. Тобто, знаєте, що це за протруйник? Знаєш, Ліз, що?
Ні, <laughs> перший чую.
А я зараз тобі розкажу, тут дуже цікава інформація, запам'ятовуй. Перше, цей протруйник інсектицидний, він взагалі безпечний для насіння, тобто він не присаджує ні схожість, ні енергію. Якщо ви там не висіяли, наприклад, якусь кількість насіння там, чи лишній мішок остався у вас, і ви боїтеся, що інсектицид на слідуючий рік присадить схожість енергії, то не бійтеся, Лумішур цього не робить, тобто він безпечний. Це по-перше. По-друге, цей інсектицид захищає не тільки насінинку від шкідників у землі, а ще й і вже рослинку, перші сім'ядольки, да, і перші справжні листочки на протязі 4 тижнів вже на поверхні ґрунту захищає. Так що ракета-бомба.
Але це ж у всіх гібридах, це обробка цим препаратом, я зрозуміла.
Да, це не тільки Старк. Да.
Не тільки Старк, і Тор.
А ви нам привезли гібриди під Гранд Стар, так?
Да, під Грандстар.
Можна більш детальніше, до речі, про...
Значить що, про Грандстар, це гібриди, які стійкі до Грандстару в народі, як кажуть, діюча речовина трибенурон метил. От, але я вам відкрию секрет. В цьому році я сіяв себе Старк і попробував на ньому Грандстар Голд оригінальний, тільки в повній дозі. Взагалі ніякого фітотоксу, все було ракета-бомба. З бур'янами краще боротися, ніж з звичайним Грандстаром. Так що Грандстар Голд я вам теж рекомендую, по наших гібридах все витримують.
Дуже переконливо, <laughs> я б купила.
<laughs>
Ну, можливо, покажемо, так, підписникам
Да.
Ні, почекайте, шановні друзі, почекайте, почекайте.
нашим.
Це то все добре. А для підписників що?
А що для підписників? А, це для підписників.
Не а швидко, швидко.
<laughs> Швидко. Друзі, для підписників канал Син Фермера вам буде новорічна скидка мінус 15% тільки для вас за промокодом Син Фермера. Телефонуєте до Лізи, телефонуєте на нашу гарячу лінію, кажете чарівне слово Син Фермера, і у вас 15% скидка на посівний матеріал, преміум технологічне рішення.
Так, звертайтеся.
А тепер показуємо, що ви отримаєте за це. От. Не тільки скидку, ну я думаю,
А ну, показуй, показуй, щоб нам не соромно було перед підписниками.
ну да. Я думаю, 15% на Новий рік.
І нашому новому менеджеру від компанії Євросем Володимирівна.
І преміум це має...
<laughs>
Рекомендуєш?
Звичайно. Я хотіла...
Підожди, ручками не лізь своїми красивими, бо там хімія, бо там все серйозно.
Я скільки разів бачила, Костя на відео бере прям рукою, типу...
Ага, а потім до тебе, ага, з тими руками.
То приїде, облився хімією, там бризкав, каже, вилив на себе.
Я б його в хату не пускав би.
Да, він же звик. Да? <laughs> Техніка безпеки.
Ото подумай насчет того, що камазіст, це камазіст. Дивись, а? Диви.
О, ну це пушка.
Один в один. Все. Калібровочка, доробочка. Друзі, що побачили, ну насіння бомба. Нравиться?
Да, клас.
Красиве. Протравочка, диви як. Не? Диви як грає кольорами.
Це Пегас, да?
Який пегас, це Старк. <laughs>
І в нас є ще один гібрид, теж розкажете нам про нього.
Да. Да, розкажу. Це в нас Тор, теж гранстаростійкий гібрид. Стійкий до 7 раз вовчка соняшникового, але його особливість те, що він ультраранній. Що це означає? Тобто період вегетації 90-95 днів всього-навсього. Цей гібрид класно підходить для пізніх пересівів, якщо, не дай Бог, там щось, якісь проблеми на полі, от, або там пшениця, чи з ріпаком, чи кукурузу град вибив, бо катаклізми завжди постійно у нас же ж навесні. От, то майте на увазі, що у вас для підстраховки є цей чудовий гібрид. От він якраз підходить для цього ідеально. Він встигає в вересні місяці достигнути, налитися, і буде у вас класний урожай. Плюс Цей підходить для оптимальних строків посіву, якщо ви хочете, як ну, звичайно, сіяти там всі свої гібриди, і щоб отримати самі перші гроші на господарстві, будь ласка, сіємо оптимальні строки, і у вас буде все ракета-бомба. Так що теж протравлений лумішур інсектицидом, два фунгіциди, повністю захист від хвороб у ґрунті двома фунгіцидами. Гормональний антистресант. Що це дає? Це дає змогу класно сходам дружно зійти, плюс захист від різних стресів, там, холоду і т.д. і т.п. Ну і комплексне мікродобриво <clears throat> Євростім преміум для того, щоб насінинка в ґрунті, поки він там проростає, живилася. Так, ну і глянемо зараз ще на це насіння, <clears throat> чим воно відрізняється. Так що, яке красивіше чи не красивіше.
Володимирівна, перевіряйте.
А ви можете відрізнити?
Перевіряйте насіння.
Типу, по насінню ні, а по кошику, типу, вже коли по листку, по кошику, да?
Відрізнити по цьому? По кошику, да.
А так.
<clears throat> По кошику, значить, розказую. У Тора. В Тора кошик він більш такий плоский, от, не випуклий. У Старка він більш згинається. І тут сама ця форма, він такий не гострий кошик, як він вже згорнувся, а такий полукруглий. У Пегаса більш гостріший. Так що, ну, вже за 7 років роботи в Євросемі вже трішки, <laughs> трішки, трішки вже знаю, як відлічити. Так, а ось і наш торчик.
Угу. Гарно, притулено. Клас.
Ну, насіння вищої якості.
Можливо, ну, типу, є такий гібрид, який краще сіяти в якомусь регіоні, там, де, наприклад, більш посушливий. От до мене телефонували з Миколаївщини, і вони запитували, типу, що краще в їхньому регіоні посіяти.
Дякую, класне запитання. Ну, дивіться, Ліз, що і ви, підписники, що я вам скажу. Є у нас посухостійкі гібриди, які для Миколаївської області підійдуть дуже класно. Ну, перший гібрид, який посухостійкий, невибагливий і перевірений роками. І він, до речі, витримує вовчок соняшниковий дуже класно. Це Авалон. Класичний гібрид, стійкий до семи раз вовчка соняшникового, посухостійкий, високопродуктивний гібрид. Ну, це класика. Якщо у вас проблеми з бур'янами і ви хочете на полі підчистити, от для цього регіону класно підійде Пегас, євролайтінговий гібрид, теж посухостійкий, один із моїх любимих гібридів, я часто його знімаю на каналі Євросем, можете перейти подивитися в ютубчику. От. І дійсно він, що посуху витримує, що врожайність класна в нього, стійкий до хвороб, так що от підійде цей гібрид. Ну і Старк.
От Старк, гранстаровський гібрид, якщо хто не хоче сіяти євролайтінговий, бо буде по сівозміні пшениця, щоб не було післядії, то от Старк підійде теж для цього регіону, для Миколаївщини, те, що потрібно. Він посухостійкий, раз, високоолійний і 7 раз вовчка соняшникового витримує, не проб'ється на Миколаївщині. На Полтавщині, наприклад, да, якщо хтось із Полтавщини буде дзвонити, теж ці гібриди підходять класно, більше тут у нас вологи, земля трішки жирніша, вони розкриють свій потенціал ще краще, ще більше. Так що от, гібриди, скажімо так, підходять для різних регіонів. На, наприклад, північ нашої держави або на захід нашої держави, де вовчка соняшникового немає, де потрібно, щоб було багато, де багато опадів і потрібно, щоб були класні врожаї, там, скажімо так, 3 тони плюс. У нас є такі гібриди, це як Аркона, грандстаровський гібрид п'ятирасовий, от, Аякс, класичний п'ятирасовий гібрид. От ці гібриди для цих територій підходять отак. Там вони розкривають свій потенціал дуже класно і вони стійкі до хвороб. Багато опадів, значить, і тепла, хвороби будуть розвиватися. Так що, а ці гібриди вони захищені. Грут, Грифон, євролайтінгові гібриди теж на цій території класно, вони якраз чим більше опадів і уваги до них, вони дають класні результати і по врожайності, і по олійності. Так що телефонуйте до Лізи, от, і консультації. Ми все проведемо для вас, щоб правильно підібрати гібрид.
Так.
Питань.
Як ви скажете по минулому року, який гібрид найкраще себе, от, найбільша урожайність, там,
Ну, дякую за цікаве питання.
найкращі показники, да, по якому?
Значить, ну, по Полтавщині саме краще показав себе Пегас. Це було 34 центнера в робочих посівах, 36 центнера у нас на полі знань. Він насипав по Пегас, да. Старк трішки менші там показники, то 32 центнера, це по Полтавщині. По Харківщині, знову ж таки, там Авалон, Старк і Пегас. Три гібрида непогано себе показали, там саме найбільше, по-моєму, 26 центнерів з гектара вони сипали. Сумщина і Торг непогано показав себе, і Старк, от, і Пегас, і Авалон. От, ці гібриди там теж 36 центнерів з гектара в середньому вони показали. Хоч цей рік був важкий, з засухою, але достойні показники. Олійність була в Старка в цьому сезоні найвища по Полтавській області, те, що зафіксовано на мезі. От в одному господарстві це 53%. Так що Старк з отакою олійкою. І доплата ж за олію саме знаєте хороша. Так що рекомендую.
Тому, друзі, кого цікавить даний посівний матеріал, телефонуйте за номером телефону, вказаним під цим відео. Чекатиму на ваші дзвінки.
Поїхали, що я тобі скажу, він безнадіжний.
Прийдеться, мабуть, самій на ман заробляти.
Ну отож. Так що насіння.
А насіння ми віддаємо?
Ні, продамо.
Поїхали, правильно.